Привіт всім, друзі! У нас на каналі є страви з м'яса, салати, суп, але нема ніякого десерту. Так як я маю двоє дітей, то десерти я теж роблю періодично, і це найулюбленіший десерт як мій, так і моєї старшої доньки Саші. І сьогодні приготуємо солодкі сирки в шоколаді. Рецепт дуже простий, багато інгредієнтів нам не потрібно, але на виході дуже смачний дитячий такий десерт. Для цього нам потрібно зовсім мало. У мене пів кілограма кисломолочного сиру, 100 грам вершкового масла, 200 грам шоколаду, трошки по бажанню екстракт ваніліна і цукрова пудра 3 столових ложки. Всі інгредієнти, всю ваговку, як завжди, знайдете знизу під відео. І ми починаємо. До кисломолочного нашого сиру додаємо вершкове масло. По бажанню мілілітрів 10 ваніліну і цукрову пудру. Цукрову пудру теж, дивіться, більш солодше любите, можете більше, менш солодше, менше. Вже тут по смаку. Трошки це все гарно перемішуємо. Масло я достав чуть раніше, щоб воно набуло такої кімнатної температури. І це все гарненько ми мусимо перебити блендером. Так, друзі, перебили ми наш сир з маслом. Дивіться, така мусить бути консистенція. Беремо кондитерський мішок, якусь чашу і заповняємо наш цей сир. Старайтеся, щоб воно так все було тісно, без повітря всередині. Так, любі мої, заповнили наш кондитерський мішок. Беремо любу плоску поверхню, в якій будемо заморожувати їх в морозиловці, і покриваємо плівкою харчовою. Кондитерський мішок я відрізаю, також, щоб діаметр був десь 2-3 см. І помаленьку формуємо наші сирки.
І в кінці обрізаємо ножиком. Ось такі, друзі, у нас сирки вийшли. Відправляємо їх в морозиловку на годинки-дві, щоб вони повністю замерзли. Так, дорогенькі мої, сирки у нас майже замерзли. Будемо розтоплювати наш шоколад. Тут у мене 200 грам темного гіркого шоколаду. Можете взяти молочний і розтопити його. Можна розтопити в мікрохвильовій печі імпульсними такими по 10-15 секунд поставили, достали. Але я старим способом сьогодні на водяній бані. Беремо водичку нашу, майже закипіла, і розтоплюємо наш шоколад. Друзі, поки розтоплюємо наш шоколад, хочу подякувати за вашу активність, за ваші лайки, підписки, коментарі під попередніми відео. Дякуємо, хто ще не підписався, підписуємося на канал, робимо якісь коментарі під цим відео, робите ви якісь десерти вдома чи не робите, які найулюбленіші десерти ваших дітей, наприклад. І готуємо разом. Дякую. Друзі, наш шоколад майже розтопився, додаємо ще сюди 2 столових ложки олії. Гарно це все перемішуємо. І знімаємо з нашої водяної бані і переливаємо це все в якийсь вузенький стаканчик. Друзі, переляли наш шоколад в довгий стаканчик, такий вузький. Всі сирки зразу з морозилки не достаємо, щоб не получився якийсь конденсат. По кілька. Беремо простого ножичка, нахромляємо і в цей наш шоколад вмочаємо і даємо, хай трошки стече.
Коли наш шоколад такий зробиться матовий, просто беремо цього сирка і ложимо в холодильник. І так робимо з усіма сирками. Друзі, обваляли наші сирки в шоколаді, ставимо в холодильник на хвилин 40, щоб вони розмерзлися і були у нас м'які. Так, друзі, наші сирки розмерзлися, час їх попробувати. Угу. Бомба. Дуже смачно. Ваші діти, повірте, зацінять такі сирки і будуть просити цілий час, щоб ви їх робили. Сподобалося відео, ставимо лайки, робимо коментарі, підписуємося на канал. Дякую за перегляди. До побачення в наступному відео. Нехай щастить!